Всім привіт! Сьогодні буде інформація здебільшого для тих, хто проживає в Польщі, має автомобіль в Польщі, зареєстрований в Польщі і т.д. Одним словом, з 1 січня 2025 року в Польщі ввійшли деякі нові правила і деякі зміни до стандартних правил, які були. В першу чергу змінилися штрафи на страховку. Ви знаєте, якщо ви прокрочили страховку на своєму автомобілі в Польщі на 14 днів, у вас накладався штраф 6 тисяч злотих. Тепер поміняли, тепер замість 6 тисяч злотих буде майже там 9 з чим-то тисяч злотих, майже 10 тисяч злотих. Так що, якщо у вас страховка доходить до кінця, старайтеся її зразу купити другу, бо то сумасшедші гроші. Я знаю, я вже раз заплатив 6 тисяч злотих, то є дуже багато. І їх не розходить, чи ви знали, чи ви були, чи не знали. Ну, незнання закону від відповідальності не знімає. Другим таким пунктом є так, що якщо ви купили автомобіль в Польщі і в умові купна-продажі у вас є вписано більше 1000 злотих, ви мусите заплатити податок в податкову, в Польщі то називається в скарбувку, податок, який називається ПЦЦ3. Він платиться від суми, яка вписана в умові купно-продажі 2%. Так як я буквально пару днів тому купив собі Пежота, заплатив за нього офіційно 3 тисячі злотих. Я пішов в скарбувку і я заплатив податків 2%, то виходить 60 злотих. То небагато і краще його заплатити. До цього там є термін оплати. Після цього, як ви заключили умову купна-продажі, ви маєте 14 днів оплатити цей договір. Якщо ви оплатите цей податок. Якщо ви не оплатите протягом 14 днів цей податок, на вас буде накладатися штраф. Там штраф сумасшедший, там може винести штраф від 466 злотих до 93 тисяч злотих. Так що, якщо ви купляєте і реєструєте цей автомобіль в Польщі, оплатіть цей податок і щоб не було ніяких проблем, бо по правді то є просто дурдом. Ще один який закон вже вийшов, це перевищення швидкості понад 50. Припустимо, Понад 50%. Ну, припустимо, якщо ви в місті є ограничення 50, ви їдете 100, коли з вас накладався штраф, забиралося всього-навсього на 3 місяці права. Тепер придумали інакше, якщо ви перевищили таку швидкість, значить ви підлягаєте карному кодексу. Тоді то вже підлягає під кримінал. Вас можуть судити і навіть признати вас винним і дістати срок. Так що будьте уважними, старайтеся не нарушати. Тим більше зараз то дуже сильно пильнується, бо я їхав і на кожному кроці стоїть поліція з радарами, і вони то весь час пильнують. І ще одне, так само вийшло таке правило, ну, в принципі, я так само за нього згідний. Для тих молодих чи навіть не молодих, хто любить подріфтувати по вулицях чи по дорозі центральній, де є великий рух, подріфтувати, з буксами поїздити, перевищити сумасшедшу швидкість, так само караються позбавленням прав на довічно. І буде суд 100%, і вас тоді точно признають винним, то є кримінал. З однієї сторони, я цьому так само є прихильник, через те, що молодь зараз понадивлялася, понаіграла ті Need for Speed і так далі. Вони на тих симуляторах сидять, вони вважають, що вони кращі шофера на світі. Для того є відповідні місця, є різні треки, майже в кожному великому регіоні є треки, спеціально призначені для дріфту, спеціально призначені для гонок. Хочеш поганяти, заплати тих пару злотих, їдь, поганяй, відведи собі душу, а тоді собі спокійно їзди. Не роби аварійних ситуацій, бо то, що ти розіб'єшся, якщо ти без голови ти розіб'єшся, то є одне, але якщо ти покалічиш чужих, других людей невинних, чи дітей, чи приведе, не дай Боже, до смерті, то взагалі друга ситуація. З вами був Voloshyn Ivan, канал АвтоМанія. Дуже дякую за увагу. Хочете знати більше? Підписуйтеся на канал, будьте весь час, ну а напереді всіх новин. Дякую за увагу.